Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Трамп просить генерального директора Apple Тіма Кука перенести виробництво смартфонів до США, а не до Індії.
Я сказав: "Тіме, ми ставимося до тебе дуже добре. Усі ці роки ми терпіли, поки ти будував заводи в Китаї. Ми не зацікавлені в тому, щоб ти будував їх в Індії".
А тим часом під боком у США китайська компартія інвестує 9 мільярдів доларів в інфраструктуру Латинської Америки і Карибського басейну. Ми поговорили про це з Маркосом Шотгесом, головним редактором бразильського видання The Epoch Times. Президент Трамп закликав генерального директора компанії Apple Тіма Кука не будувати заводи в Індії. Він розкритикував плани Apple перенести виробництво з Китаю до Індії замість того, щоб повернути робочі місця в США.
Ми не зацікавлені в тому, щоб ви будували в Індії.
За його словами, Apple має виробляти більше продукції у себе вдома, а не за кордоном. Apple почала переносити частину виробництва з Китаю під час пандемії COVID-19. Тоді її найбільший завод постраждав через жорсткі карантинні правила китайської влади. Водночас Індія прагне до 2026 року перетворитися на головний виробничий центр американських смартфонів. Це елемент стратегії під назвою «Китай плюс один». Її мета – зробити ланцюжки постачань з Індії більш стійкими в умовах зростання напруженості між Вашингтоном і Пекіном. За останній рік Apple виробила в Індії айфонів на 22 мільярди доларів, майже на 60% більше, ніж роком раніше. США та Індія зараз ведуть торгівельні переговори, які мають запобігти введенню для Делі високих американських мит розміром 26%. Водночас індійські мита на американський імпорт сьогодні становлять приблизно 12%.
Індія запропонувала нам угоду, в межах якої вони погодилися не стягувати з нас жодних мит.
Однак міністр закордонних справ Індії зазначив, що поки нічого не вирішено. Аналітики кажуть, що Трамп, схоже, тисне на Індію, щоб змусити її запропонувати вигідніші торгівельні умови. Проте, попри напружені переговори, країни поглибили співпрацю в галузі штучного інтелекту. Після візиту прем'єр-міністра Моді до Вашингтона в лютому США та Індія в межах спільних ініціатив з критично важливих і нових технологій об'єднують зусилля в галузі штучного інтелекту, напівпровідників і квантових обчислень. Американська сімейна компанія з виробництва іграшок і постачальник Walmart заявляє, що їй важко вижити в умовах мит Трампа на китайський імпорт. У компанії є фабрики в КНР. Там вона звільнила понад 200 працівників через фінансові труднощі. У США 15 її співробітників теж скоро можуть постраждати.
Близько 40 років тому батько Девіда та Джейсона Чун утік з комуністичного Китаю й оселився в Каліфорнії. Там він відкрив бізнес із виробництва іграшок, який успадкували його сини. Вони кілька десятиліть вирощували компанію Hunter Company Inc. і тепер продають іграшки американським мегамаркетам Walmart і Target. У понеділок офіційні особи США і Китаю в Женеві заявили, що домовилися істотно знизити взаємні мита на 90 днів. Але до цього часу торгова війна вже позначилася на сімейному бізнесі. Вони звільнили велику кількість співробітників на своїй фабриці іграшок у південному Китаї.
We have reduced staff by
Ми скоротили штат на 50%. З 400 працівників залишилося 200. Через місяць ми розглянемо питання про додаткові звільнення. Ми призупинили розвиток бізнесу, зокрема розроблення нових іграшок і модернізацію наших виробничих потужностей, яку ми почали 2025 року. Усі плани з розширення призупинено.
Or are on hold.
Їхній батько відкрив фабрику 35 років тому. Сьогодні в каліфорнійському відділенні компанії працює 15 осіб. Вони теж втратять роботу, якщо Хантер зазнає невдачі. Трамп заявив, що мита стимулюватимуть компанії переносити виробництво до США або принаймні виводити його з Китаю. Однак в інших країнах бракує людей із досвідом виробництва іграшок. Необхідне обладнання важко перевезти, а купівля нового обійдеться в мільйони. Щодо компанії Хантер, то вона наймовірніше просто не встигне розв'язати ці проблеми до того, як у неї закінчаться гроші.
Китай прагне розширити свій вплив у Латинській Америці та Карибському басейні. Цього тижня голова КПК Сі Цзіньпін заявив, що надасть країнам Латинської Америки кредити обсягом 9 мільярдів доларів. Про це він сказав у Пекіні, виступаючи перед делегатами з понад 30 країн регіону. Керрі Данст обговорив вплив Пекіна в регіоні з Маркосом Шотгесом, головним редактором газети The Epoch Times у Бразилії.
Маркусе, дуже дякую, що приєдналися до нас сьогодні. Як ви оцінюєте ступінь впливу Вашингтона і Пекіна в Латинській Америці? Починаючи з 2010-х років, ми бачимо, як Пекін обганяє Вашингтон як основного торгового партнера більшості країн Південної Америки. Я маю на увазі Латинську Америку за винятком Мексики. Вплив Пекіна зростає в різних сферах, зокрема й у військовій. Тоді як президент Трамп перебував з візитом на Близькому Сході, одному з ключових регіонів, де зараз відбувається багато геополітичних подій. Багато латиноамериканських лідерів зібралися в Пекіні, щоб відзначити 10-ту річницю форуму CELAC Китай. СІЛАК – це спільнота держав Латинської Америки та Карибського басейну. Вона дуже схожа на Організацію американських держав. СІЛАК створила форум з Китаєм, а не з Канадою та США. Таким чином, це також інструмент впливу Китаю. Президент Бразилії Лула відвідав Пекін, що має велике значення.
Visit to Beijing, which has big implications on all of That.
Marcos,
Маркосе, яку вигоду принесуть Пекіну кредити обсягом 9 мільярдів для країн Латинської Америки й Карибського басейну?
Countries, how much does that get Beijing?
Справа не в сумі, а в тому, на яких умовах він виділяє ці гроші. Згадайте лабораторні дослідження в університеті Вільяма і Мері. Йдеться про хижацьке кредитування, тобто про дипломатію боргової пастки, з якою ми вже знайомі в Латинській Америці. Ще один приклад – космічна база в Аргентині, якою керує Народна визвольна армія КНР. Як з'ясувалося, за попередньої адміністрації Аргентини місцева влада не могла потрапити на космічну базу без дозволу Китаю. Коли вони спробували переглянути статус допуску до секретної інформації, то виявили, що обмеження були пов'язані з дипломатією боргової пастки. Вони змогли вплинути на цю ситуацію тільки після того, як змінили умови отримання кредитів з Китаю. Як показують звіти, китайські позики країнам третього світу – це звичайна практика. Так, 9 мільярдів – це багато для країн, що розвиваються, але мене більше хвилюють умови надання кредитів. Це загальна стратегія Китаю в регіоні. Ми бачили це і в Еквадорі, і у Венесуелі. Отже, йдеться про умови позики, а не про суму. Цікаве спостереження. Дональд Трамп особливо наголосив на необхідності повернути США вплив на Панамський канал. Це було частиною його передвиборчої кампанії. Наскільки ефективним був держсекретар Рубіо в цьому починанні? І якою була реакція Пекіна? Це чудове запитання. Батькам Марко Рубіо вдалося врятуватися після захоплення влади комуністами на Кубі. Це найкривавіший режим в історії Латинської Америки. Понад 100 тисяч людей було вбито. Рубіо добре розуміє політичний баланс у Латинській Америці. Він вільно говорить іспанською. Але навіть за попередньої адміністрації Трампа, коли Майк Помпео очолював Держдепартамент, я думаю, що вони дістали нове уявлення про те, що таке Латинська Америка і який вплив Китаю в Латинській Америці. Думаю, що затвердження Марко Рубіо на посаді держсекретаря багато в чому пов'язане з цим. Щодо Панамського каналу, то вони робили спроби зменшити китайський вплив, але поки що призупинили ці кроки. Мабуть, США і Китай спочатку повинні згладити торгівельні суперечності, перш ніж повернутися до розмови про Панамський канал. Зараз американські компанії намагаються купити порти Панамського каналу в китайських компаній, але ці угоди переважно блокують регуляційні органи в Пекіні. Подивимося, як усе складеться. Але успіхи, безумовно, є. Я думаю, що суспільна увага до цього питання також значно вплинула на Китай.
Attention drawn to this matter has also had a big impact on China's influence in the region.
Маркосе, яка ситуація у Венесуелі, де, на думку спостерігачів, Ніколас Мадуро неправомірно привласнив собі перемогу на останніх виборах, і наскільки важлива підтримка Китаю в збереженні його влади?
Вона відіграє головну роль. Це пов'язано з інтересами Китаю в Латинській Америці. Якщо ми подивимося на це з погляду холодної війни, то є підстави припускати, що китайці діють саме таким чином. Венесуела – це справді режим ізгой. Я маю на увазі, що це соціалістична диктатура, яку Мін'юст США звинуватив, якщо казати прямо, в наводненні США кокаїном. Китай зіграв велику роль у тому, що режим Мадуро досі існує, постачаючи йому поліційне спорядження, надаючи військову допомогу і величезні кредити, які режим сплачує сирою нафтою. І зараз, коли СІЛАК, спільнота латиноамериканських держав Карибського басейну, об'єднується з Китаєм, з'являється скандальна публікація Reuters про те, що Венесуела змінює маркування суден, які перевозять нафту з Венесуели до Бразилії, а потім до Китаю. Вони підробляють документацію і намагаються показати все так, ніби кораблі йдуть з Бразилії, щоб обійти санкції США і не потрапити під вторинні санкції. Китай відіграє ключову роль у всьому цьому, а Венесуела платить нафтою, підтримкою, по суті беручи участь в асиметричній війні проти США. Дуже важливо, щоб ми говорили про це у світлі кредитів, бо Венесуела – країна з найбільшим боргом перед Китаєм. Умови кредитів відіграють велику роль, даючи змогу Китаю впливати на місцеву політику.
Because Venezuela is the country with the most debt to China. And when we talk about loans and the terms of the loans, that also plays a big role in how China is able to influence local politics.